Чому так багато українських айтішників осіли в Лісабоні та Кашкаї? Тому що з двадцять другого року там була нульова податкова ставка на нерезидентні доходи. Ви могли отримувати дохід свій скрізь у світі, жити в Португалії і не сплачувати податки. Прекрасні ставки були у Польщі. Багато хто знайшов е, найкращу юрисдикцію серед швейцарських кантонів. Зараз багато змінилося. Візи цифрових кочівників поступово Португалія, а потім Іспанія почала відміняти. Де зараз найкращі місця для того, щоб структурувати свої компанії, які ведуть міжнародний бізнес та мають міжнародну виручку по всьому світу для українських айтішників? Ми спеціально зробили конференцію, де троє топових юристів в цій сфері розкажуть вам все про це. Де зараз найкраще робити та структуризувати свій бізнес в Європі. Не пропустіть. За посиланням ви знайдете наш сайт.